Яким виявився для українського народу мирний період між двома війнами? Поділена між чотирма країнами – Радянським Союзом, Польщею, Румунією та Чехословаччиною, Україна змушена була жити за законами, які ухвалювалися поза її межами. При цьому нехтувались як економічні, так і національні інтереси українців, через що довелося пройти українському народу в складі Радянського Союзу. Колективізація, розкуркулення і голодомор, репресії і терор 30-х років. Здавалося, що суспільство опускалося у прірву страху, відчаю, моральної деградації. Не витримуючи фізичних мук, люди давали свідчення і на себе, і на своїх знайомих. По мірі того, як набирало обертів правління терору, страчувалися чи висилалися в табори тисячі представників української інтелігенції. Але найбільш кривавою та жорстокою сторінкою в історії людства стала Друга світова війна. З чого ж все почалося? 23 серпня 1939 року Німеччина і Радянський Союз уклали договір про ненапад, відомий також як Пакт Молотова-Ріббентропа за прізвищами підписантів. У таємному додатку до угоди сторони домовилися про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Цей договір став прологом до Другої світової війни, яка почалася через тиждень після його підписання. Через тиждень після підписання договору про ненапад із Радянським Союзом Гітлер 1 вересня 1939 року напав на Польщу, окупувавши її західну частину, а 17 вересня Сталін ввів війська у східну частину міжвоєнної Польщі. Польща знову пропала з карти світу. Її було поділено між річками Вісла і Сян.
Ішла Друга світова війна. Які ж втрати понесла Україна? Переважно дослідники сходяться до таких цифр. Сукупні людські втрати на території України впродовж 39-45 років, включаючи військових і цивільних, оцінюють від 8 до 10 мільйонів осіб. Загалом же з 1941 до 1945 років, враховуючи тих, хто загинув від рук обох режимів, був вивезений на примусові роботи, репресований або ж депортований, населення України зменшилося майже із 41 мільйона до 27 мільйонів. Було зруйновано майже 700 українських міст і 28 тисяч сіл. Вивезено 550 промислових підприємств, незліченну кількість історичних цінностей. Україна в результаті Другої світової війни зазнала матеріальних втрат у розмірі понад 45% від збитку усього Радянського Союзу. Який внесок зробили українці у перемогу над нацизмом? Загальна кількість мобілізованих з території України за роки війни до Червоної армії становила близько 7 мільйонів. Крім Червоної армії, вихідці з України воювали в арміях Польщі, Сполучених Штатів Америки, Канади, Франції. У 1944 році кожен третій військовослужбовець був вихідцем з території України. Під час гітлерівської окупації із нацистами у тилу боролися українські партизани і вояки Української повстанської армії. Жодна інша європейська країна не постраждала більше від глибоких ран, нанесених своїм містам і селам, своїй промисловості, сільському господарству, людській силі, як Україна. Так вважає американський дослідник, сучасник історії Едгар Сноу і додає: те, що дехто намагається зобразити як російську славу, було в багатьох аспектах українською війною.